Гоя, гоя, каліно підчемсана, гей, подам, подам, гей, подам, подам, Марішо мальована.
У Народному музеї архітектури та побуту впровадили медіамандрівку. Це маршрут, на якому можна почути автентичну музику об'єктів.
Коли ви бачите біля об'єкта ось такий стовпець, ви до нього підходите зі своїм телефоном, скануєте QR-код, який тут запропоновано, і переходимо, власне, за тим посиланням. І це, власне, справжні автентичні записи, де співають справжні живі люди, не артисти. Це так, ніби якби ви зайшли до якоїсь хати чи навіть приїхали до себе в село і попросили свою бабцю: бабця, а заспівайте мені якоїсь пісні. І от ця бабця в нашому випадку буде співати для наших відвідувачів.
Особисті речі оперної співачки Соломії Крушельницької виставляють у її меморіальному музеї. Наразі можна побачити фрагмент виставки про гастролі співачки.
Це не тільки робота, але це також відпочинок. І це була прекрасна нагода, коли Соломія Крушельницька могла придивитися і до конкуренток, і відвідувати, для прикладу, вистави своїх подруг.
Тут особистий бінокль співачки, рукавички та приватні крафтові парфуми.
В основному запахи того часу, вони були квіткові і вони були монозапахи, були витяжки з органічних олій, це були концентрати, і відповідно жінки, наприклад, як Поль Пуаре чи Крістіан Діор, вони перетворювали, чоловіки, дизайнери перетворювали жінок на своєрідні квіти. Тобто жінка була одягнена, наприклад, під троянду, значить пахла вона трояндою.
У Палаці Потоцьких Львівської галереї мистецтв до Дня музею експонують меблі Миколи Островерхова Тимченка. Чоловік жив у віллі на перетині вулиць Чупринки і Київської і, за словами заступниці директора Анни Легедзе, співпрацював з КДБ та збагачувався в нечесний спосіб. Згідно з його заповітом, ця колекція мала бути передана у Московський музей, але львів'яни виступили протестом і зараз можна побачити експонати тут.
Стільниці, стільці та крісла цього меблевого гарнітуру обтягнені шовковою тканиною. Столи, обтягнені шовком, зазвичай використовували жінки для рукоділля, а якщо використовувалися у чоловічих салонах подібні меблі, то використовували їх для настільних ігор, зокрема для гри в карти.
25 музеїв підготували спеціальну програму для відвідувачів. Її можна побачити на офіційному туристичному сайті Львова. Іван Кадисько, Ольга Дейнека та Олег Греб. Суспільне новини Львів.